Збереження і реконструкція ботанічних садів і дендропарків в умовах стійкого розвитку. Такою є тема четвертої міжнародної наукової конференції, яка проходить саме у нас у Білій Церкві. І нагодою для цього стала 225-та річниця дендрологічного парку Олександрія. Сотні, а може тисячі кілометрів вони подолали, аби побачити справжню красу. І ось нарешті, після довгих пленарних виступів, вони у серці нашого міста і насолоджуються дивовижними ландшафтами нашого улюбленого парку. Ці люди – наукова еліта країн СНД і не тільки. Усіх їх об'єднує одна мета – створення краси, зберігаючи історію. Колонада Луна, китайський місток, руїни Херсонеса. Наші гості у захваті від такого чудового стану архітектурних пам'яток. Вразила їх також робота ландшафтних дизайнерів нашого парку.
Alexandria Park before?
No, this is first time.
Нет. Первый раз.
Ну, я так понимаю,
First time.
Yes.
много ли вы знаете о нашем парке?
Are you know anything about this park?
Yes, I know this is a park with a long history.
Я знаю, что этот
225 year anniversary.
парк имеет большую историю в 225 лет.
And some my colleagues visited here.
Но некоторые мои коллеги уже были здесь до этого.
For example, last month,
Даже в прошлый месяц.
there are two persons from our institute visited here.
Два сотрудника нашего института были здесь.
А с какими впечатлениями они приехали?
What impression your colleague to have after visit this park?
Oh, I think after this visited, I think I am trying to connect for collaboration with the Botanical Garden.
Они приехали с большой надеждой на сотрудничество в дальнейшем.
Как часто вы бываете в Украине?
Может быть, are you visit Ukraine the first time or you visit?
No, this is second time. We have it's second.
Это второй раз мой визит в Украину.
We have a long collaboration with Grisco Botanical Garden 40 years ago.
У нас более 40 лет отношения с ботаническим садом имени Гришко в Киеве.
And Professor Tatiana Cherevchenko is our big friend.
Наш большой друг Татьяна Михайловна Черевченко. Меня зовут Елена Владимировна Голосова. Я возглавляю лабораторию ландшафтной архитектуры Главного ботанического сада Российской академии наук в Москве. В Александрии я не первый раз. И, наверное, это такой мой третий основательный визит. В прошлом году у меня была возможность здесь пробыть несколько дней и детально познакомиться с парком, с планами, с историей. Мне присылали сотрудники статьи, потому что это очень интересная сама планировка, очень интересные люди, которые участвовали в строительстве этого парка.
Например, архитектор Старов, который строил ротонду здесь в парке, он же является архитектором, который делал один из известнейших екатерининских объектов. Это парк Богородицкий, это Тульская область в Москве, усадьба Бобринских, это одного из сыновей Екатерины и графа Орлова, первый князь Бобринский. И вот, например, маленький такой дворец, который строил тот же архитектор, это видно по почерку, конечно, очень интересно.
Почерк видно.
Вот. А потом парк хранит историю, и любой садовый объект, он имеет свой вот такой сакральный, скрытый смысл. И если этот смысл знать, то парки можно читать так же, как можно читать старые рукописи, так же, как можно разгадывать какие-то ребусы или кроссворды, потому что здесь один из немногих парков, в которых закрыта история, скрыта от глаз непосвященных. И для этого нужно немножечко быть посвященным в историю Российской империи, в историю государства, в историю тех людей, их семей, их нравов, их связей родственных, для того, чтобы понять вот эти вот причинно-следственные связи между частями парка и объектами. И для меня, как для ландшафтного архитектора, вообще вот каждое пребывание здесь — это вообще вот такой праздник. Я с большим удовольствием здесь бываю.
Скажите, пожалуйста, а вот первый раз вы были в парке в каком году?
Я была, наверное, в 2011 году. В 2011 году здесь проходила, не здесь конкретно, в Киеве проходила конференция ландшафтной архитектуры в ботанических садах и дендропарках, и мы ехали через Александрию и Софиевку. Вот это, так сказать, вот был, ну, в плане проведения этой конференции. И вот тогда был такой один день, но довольно мельком, и ну, вот это побудило меня в прошлом году приехать сюда уже на несколько дней. То есть я видела в прошлом году те, ну, начинания, вот танцевальная зала, которая я не знаю, насколько сейчас она вот изменилась, не изменилась, но во всяком случае парк видно, насколько парк соответствует на сегодняшний день тем задумкам, которые были когда-то. К сожалению, немного парков времен вот 18-19 века смогли или сохраниться, или хотя бы нашлись люди, которые смогли восстановить то, что было задумано. И, конечно, вот роль личности в истории, она, безусловно, ее никто не отменял. И благодаря сотрудникам, которые здесь работают, благодаря Сергею Ивановичу Галкину, с которым я с большим уважением к которому отношусь, конечно, парк живет, да, и он живет, развивается, и он дает вот представление о То есть общей нашей истории, неважно, какая она, российская, там, украинская, это нас сейчас разделили, а в общем-то это наша общая история и наша общая культура.
Я очень благодарна руководству этого парка. Вот я местная, я вот с таких в парке. И я каждый день прихожу сюда, я получаю и физическое удовлетворение, и еще больше духовное. Вот. Очень благодарна руководству парка за то, что он последние вот годы очень взялся за парк. У нас парк, наш дендропарк преобразился.
Людям, которые здесь прилаживают силы, кто влаживает в красоту это все свою силу, чтобы эта сила возвращалась к ним здоровьем.
Больше зарплаты.
Ну, во-первых, мы пришли сюда вот только-только, и уже с первых шагов мне очень хотелось бы поблагодарить всех сотрудников и руководство этого парка за те усилия, которые они приложили для того, чтобы этот парк цвел, процветал, за то, как они обихаживают эти участочки парка, сколько рук, сколько сил к этому приложено. И как человек, который связан со всем этим, я могу сказать только, что мир, конечно, спасет красота, но нужны человеческие руки, чтобы эту красоту беречь. Большое спасибо.
Бажаю парку довгих років і ще так само процвітати, як він і нині процвітає. Щоб приїжджало дуже багато людей в наш парк, щоб вони побачили його, який він гарний, красивий в будь-яку пору року.
Це нова технологія. Ото пеною такою і так далі. Ми його тут задекоруємо.
І якраз цікаво дивитися на отаке.
Да. Там обріжемо крону йому трохи, щоб, може, він не парусність зменшить. Так, хлопці, давайте держіть дерево.
А молодий буде років 10.
Ви лопатою оці корні розпрями туди. Ні, не мілко. Так, а ну дивіться, рівно.
Ні.
Сюди. Так, закидайте, хлопці. Отак. Копейку надо бросить?
Ну, конечно.
Ну так хорошо, да.
У нас Ну как, при посадке дерева положено,
Будут эти. Копать.
Анна Игоревна, поэтому они вас...
чтобы...
Ми все зробимо. Зробіть лунку чуть-чуть, так? І більше нічого. І йдете з лопатою.
Вы знаете, это просто непредсказуемо. Вот просто гуляла по парку. Тут гости, гости со всей территории бывшего Советского Союза, со всей нашей любимой державы, с Украины. И как раз здесь садятся сегодня червонный, красный дуб.
И хочется хотя бы одну-две лопаты земли бросить своими руками и подтвердить то, что здесь будут ходить наши дети, наши внуки, наши правнуки. И хочется всему коллективу и Сергею Ивановичу еще и еще раз сказать огромное спасибо за то, что так относятся добросовестно к своей работе, что он подобрал такой шикарный коллектив. Только благодаря такому коллективу, который он возглавляет более 10 лет, парк просто за последние десятилетия расцвел. Парку нашему 225 лет. Мы хотим, чтобы не одно еще тысячелетие, а может быть столетие или тысячелетие расцветал наш парк. И в том числе пусть прирастется вот этот дуб, куда я бросила пару лопаток земли.
Доброго вечора, не проходьте мимо. Хай викують собі монетку на згадку про Білу церкву, кожного яка.
Он подивіться, як вони, як це робиться. Оксана, давай брилика, давай рукавички.
А, зато як гарно! Під ваші очі. Так, я ось так. Так.
Ось сюди поставте. Молодець.
Не чоловіка золото, з першого разу монетку викав. Клас!
Мы действительно сегодня провели чудесный день. Мы шли к этому дню долгие 5 лет, мечтали, что наконец-то, как говорится, состоится очередная сессия Совета ботанических садов и дендропарков. Вот, наконец-то этот день настал. Было очень волнительно и переживали, приедут ли, не приедут ли гости. И, в общем-то, мы желали, чтобы можно было, конечно, как можно больше представительства. Вот. Ну, сегодня уже можно по сегодняшнему дню сказать, что удалось, во всяком случае, нам вас собрать. Вот. Но, тем не менее, позволю себе сказать, потому что когда в докладе я об этом как раз не говорил. Вот, сегодня, к сожалению, нет с нами міського головы, он приболел, должен был быть, а я как раз и хотел сказать и поблагодарить и его, и команду, вот его, и, в принципе, и всех своих друзей, которые выступали сегодня и которые еще не выступали, вот, за ту помощь в работе, вот, которую они оказывают парку.
Ну, сьогодні знаменна дата відбулася, яку ми дуже довго чекали. 225 років дендропарку Олександрія. Було давно намічена ця дата, що ми повинні її сьогодні відсвяткувати в рамках сесії Ради ботанічних садів і дендропарків України. Дуже приємно, що приїхало дуже багато гостей з різних, з 10 країн світу. Приїхали із Молдавії, із Литви, з Болгарії, з В'єтнаму навіть приїхали люди, які приїхали нас поздоровити, поділитися своїми
Знаете, вот сейчас Сергей Иванович дает интервью, и много, много можно сегодня говорить о парке, но я не буду говорить о парке, потому что вы лучше знаете это дело, чем я, у меня чуть другая специализация.
досягненнями і так далі з нами. От. Через те дуже важливо для нас, це для колективу дендропарку. Взагалі-то такі сесії, вони проводяться раз у 5 років у нас, наприклад. І ви знаєте, це така сесія, це така дата, така, ну, яка дає поштовх на майбутнє.
Но мне очень приятно, когда вот выступают люди, директора парков с России, с других регионов, и представляют профессор, доктор, академик, это правильно.
Ми можемо працювати тоді з натхненням, тому що тут фахівці високої кваліфікації, тут директори ботанічних установ, дендропарків, ботанічних садів і України, і Росії, і світу, і так далі.
И я вот с Сергеем Ивановичем по многим вопросам бывает абсолютно не соглашаюсь, потому что у него одно видение, у меня другое видение.
Дуже важливо для нас.
Но он человек, который умеет слушать критику и правильно делать выводы из этой критики.
Через те, я думаю, що ті плани, які ми намітили на майбутнє, у нас вони є конкретні. Ми багато в нас чого зроблено, але багато ще над чим є працювати.
И вот я ему говорил: Сергей, я после Нового года не буду с тобой здороваться.
Ми дуже
Я думаю, что все мои друзья, которые сидят за столом, если ты до Нового года не станешь доктором наук.
задоволені тим, що в нас багато друзів є такі, які допомагають. Ну, наприклад, той, що зараз каже Шилов Іван Петрович, там, наприклад, Рябоконь Олександр Григорович, Мороз Петро Микитович і інші, вони дуже багато допомагають парку.
Поэтому первое, что я хочу пожелать, чтобы директор нашего парка наконец-то стал доктором биологических наук. Татьяна Михайловна, я правильно говорю?
І фінансово, і людьми, і організаціями, от і так далі.
Правильно. Раз поддерживает академик, значит правильно.
Ми з мерією прекрасні відносини.
А знаете, поскольку мне такая большая честь выпала, третья
У нас 200 гектарів парку в городі, в місті і 200 гектарів в районі. Отримали багато подарунків, привітань. Головне не сам подарунок, наприклад, що це якась картина, чи там. Головне для нас, наприклад, що це рослини, які привозять керівники ботанічного, це традиція. Привозять з інших, і ми їх у себе тоді вирощуємо і пам'ятаємо, що це така рослина з такої-то установи ботанічної там завезена. Привозять нам літературу, тобто друковані праці, наукові праці, які видавалися в цих установах там протягом останніх років. Тому що ми не все ж маємо можливість купити чи дістати, ми навіть не знаємо, що воно було там надруковане. Через те для нас дуже важливо теж, коли ми маємо можливість таку, значить, мати таку літературу, професійну літературу і з нею працювати. А такі подарунки, знаєте, просто сувенірні, вони теж дуже важливі, і ми вдячні за те, що нас не забувають. У нас в плані реконструкції парку є дійсно свої чималі такі, ну, як кажуть, ну, моменти, над якими ми працюємо. От, але є тут і труднощі, тому що, наприклад, дуже серйозно сьогодні треба підійти до питання про наведення порядку, відновлення території Голондерні. От нам приєднали цих 108 гектарів, але вони по ту сторону річки Рось і немає ніякого зв'язку. Для того, щоб ми могли послати техніку і там щось робити, 25 кілометрів в один кінець майже трактор повинен проїхати. Де ж брати ту солярку і де брати, як кажуть, де ми можемо, як ми можемо працювати в таких умовах. Через те ми хочемо відтворити паром, який був історичний паром. І взагалі все, що ми робимо, і плодові сади, і звіринець, і отакі от питання, вони чисто побудовані на історичному минулому. Це для нас дуже важливо, і ми стараємось якраз от таким чином. Я вам скажу, що ми багато чого успіли дійсно що відтворити і зробити, і це не моя оцінка, а це оцінка тих фахівців, які сьогодні, в принципі, і в ті роки, які недавно були, вони таку оцінку дають колективу за його роботу. Але є проблеми. Проблеми пов'язані в першу чергу у нас з охороною парку. У нас парк на 2/3 не огороджений. А це, ви самі розумієте, в наш час гайок, голендерня вся ж не огороджена. От, дуже, як кажуть, щось серйозне таке, на жаль, ну, місцеві жителі не завжди розуміють і багато шкоди от приноситься парку. От. Потім такі питання в нас виникають з малою механізацією, а це все вже пов'язано з тим, що ну, фінансування недостатнє, тому що на сьогодні Академія наук національна, вона фінансує як нас наукову установу виключно. І все те, що ви розумієте і бачите по парку, що ми робимо, наприклад, що це своєчасно покошені газони, своєчасно відремонтовані і поставлені нові лави, своєчасно відремонтовані алеї, чи там рослини якісь нові, там колекції створені. Це все за рахунок того, що ми самі здобуваємо за рахунок вхідної плати, яку йдуть і багато киян, багато іноземців. Ми не піднімаємо вхідну плату. У нас вхідна плата 10 гривень максимально для дорослого, а дитяча ще ж дешевше. Це дуже мало. На сьогодні на Україні таких ніде немає, ні в одному ботанічному саду і дендропарку немає такої вхідної плати. Но ми не хочемо для мешканців міста піднімати цю вхідну плату, тому що розуміємо, що це сьогодні дуже важко. От, і через те хочемо, щоб все-таки ми, значить, ну, утримали цю цінову політику, а разом з тим хватало нам цих коштів для того, щоб і утримувати парк. Бо всі хочуть, щоб він був охайний, щоб він був прибраний, заметений, почищений, і всі хочуть відпочивати, і бачать, що сміття вивезене своєчасно і так далі. Оце складнощі, які в нас є. Але це наша робота, і ми працюємо для людей, і через те ми дуже, як кажуть, нею задоволені. Як можна таку роботу не любити?